Щоб пройти вулицею Молодіжною у Сьомаках, місцеві одягають гумові чоботи, каже житель Михайло Кушнір. Говорить, приблизно десять років тому частину вулиці висипали щебнем, але зараз його розмила вода.
Поки була сільська рада, то зверталися, зараз куди звертатися. Навіть не знає ніхто нікуди.
Тут дороги немає взагалі. А в нас тут багато старих людей живе. Не дай Бог з кимось щось, сюди навіть швидка не під'їде. Часом треба навіть тих ліків поїхати купити. Тут неможливо зійти. Кирпичі такі. Привезли трошки, тут вимостили, а тут була по коліна каша.
До церкви вчора йшла, мусила насадити торбинки на чоботи, щоб зійти на низ, щоб прийти до церкви по-людськи. Оцей от проміжок такий, він просто жахливий. Це не для людей, я не знаю, це взагалі, от ніхто на нас не звертає уваги.
Село Сьомаки Заборольського старостинського округу зараз належить до Луцької територіальної громади. Протяжність дороги, на яку скаржаться люди, орієнтовно вісімсот метрів, на вулиці двадцять будинків, каже житель Сьомаків Павло Кацевич.
Дуже погано проїхати. Зараз тут глина, щебйонки немає, то було як розтало, вже неможливо сюди доїхати. Мали поладити ще того року. Міська рада обіцяла, мали поладити. Машини тут загрузали, тягнули один одного. Перед виборами обіцяли, поки мали бути вибори. Вибори пройшли, і так дороги ніхто і не поладив.
Про ситуацію з проблемною ділянкою дороги у Сьомаках знає, каже Валерій Боярський, староста Заборольського старостинського округу Луцької тергромади.
Недавно спеціалістами Ж К Г ми виїжджали на ту дорогу, десь приблизно півтора тижні назад, дивилися, оцінювали. Міська рада про це знає ситуацію на тій вулиці і буде прийматися відповідні рішення. Метрів сто п'ятдесят колись було щебеневе покриття, решта вулиці сімсот п'ятдесят метрів ґрунтова дорога.
Директор департаменту житлово-комунального господарства Микола Усіюк розповів, об'єкт цими днями оглядали працівники.
Проект обов'язково необхідно, чи поточний це ремонт, чи капітальний, чи реконструкція. О, зараз прикинемо орієнтовну вартість, а тоді в залежності від наповнення міського бюджету, від фінансування, о, будемо вивчати можливість виконання цих робіт.
Конкретних термінів виконання Микола Усіюк не назвав. Оксана Євпак, Валентин Клімович, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.